Новий армійський корпус Ерефії протримався на війні з Україною лише кілька днів.
Нет шанса взять большие города.
Цього літа Ерефія спробувала сформувати новий армійський корпус, шукаючи заміну вісімдесяти тисячам військовослужбовців, поранених чи вбитих на війні в Україні, та п'яти тисячам підбитих чи захоплених одиниць техніки. Кремль витратив місяці на створення такого третього армійського корпусу, набравши до його лав наркоманів, алкоголіків і людей похилого віку. Але той протримався на фронті лише кілька днів. Він мав посилити оборону окупантів навколо Харкова. А після атак Збройних сил України просто втік разом із рештою недобитих підрозділів. На папері третій армійський корпус є потужною силою, але це порожня формація, укомплектована старими непридатними добровольцями. І коли минулого тижня авангард третього корпусу увірвався до Харківської області на північному сході України у відчайдушній спробі заблокувати контрнаступ українців, корпус просто розтанув. Так званий третій армійський корпус являв собою всі зусилля Кремля, спрямовані на поповнення втрат після двохсот днів війни в Україні. І те, що він не зміг нічого змінити на полі бою, дуже погана новина для російських військових дій.
Романа Костенка, народного депутата від «Голосу» та полковника Ес Бе У і кіборга. Романе, вітаю.
Вітаю, Сергій, вітаю студію.
Та, доброго дня. Якраз обговорюємо от всі ці новини, пов'язані з намірами провести фейкові референдуми і погрози Росії щодо того, що потім це будуть російські території, як вони кажуть, і відповідно йде вже там підготовка до мобілізації заради захисту своєї території. Зокрема, саме так написано і в військовій доктрині Російської Федерації. Отже, в принципі, відчуття того, що принаймні часткова мобілізація висить на носі і що нас чекає складна осінь та зима, вона є. Наскільки змінить оцей... Там обговорюю зараз, я різні джерела читаю, напівофіційні в тому числі, російські. Ну, поки там, це може деза, може залякування, але принаймні говорять зараз про мобілізацію часткову в рамках п'ятдесят тисяч людей для відправки на фронт. Ну, вже не таку добровільну там на контракт, а саме мобілізацію примусову, примусову, умовно кажучи. Наскільки це, скажімо так, наскільки це така велика, боже мій, як ви зараз сформулюю, наскільки це чуттєво буде для нас, да, наскільки це погіршить ситуацію на фронті, там, стримає нас від подальших дій. Ну і в принципі, нам, чи якщо Росія почне мобілізовуватися, а м'яса в неї багато, що це буде означати для нас і головне для наших Збройних сил, Знову ж таки, от Роман Костенко на Миколаївському напрямку постійно знаходиться на півдні, і там ситуація така, що вона могла б схилитися до нашої, до нашого боку, але ну, я не знаю, як буде далі. Да? Чи настільки це буде, скажімо так, ну, нелегко, звичайно, це дуже нелегко, але перспективно на, розвивати наш контрнаступ на півдні, якщо там буде нових тридцять-сорок тисяч росіян стояти. Ну, питання. От як, як ти бачиш собі це?
Ну, е, більша кількість військ, ми ж розуміємо, і солдат це завжди, е, скажімо, виклик для нас ще більше, п'ятдесят тисяч. Я ну, не чув такої цифри, якщо ви кажете, я думаю, що, знаєте, то буде п'ятдесят чи десять чи двадцять для Росії. По-перше, це втрата авторитету, взагалі проведення мобілізації. Вони це розуміють, тому що ж на початку вони все анонсували як спеціальну операцію за три дні. І тих полонених, яких, які ми, яких ми брали, вони говорили, що їм просто розповідали, що вони як в Криму прийдуть, вежливі люди, зелені чоловічики, стануть на перехрестях, займуть основні адміністративні будівлі, їм всі поаплодують, на цьому їм вручать медалі, на цьому закінчилось. Але цього не сталося. І вони розуміють, що зараз для всього світу, по-перше, от ви хорошу аналогію проводили з родичками, з автоматами, вони показали, що цей хуліган, який напав на країну для того, щоб залякати весь весь цивілізований світ, в нього це не вийшло. Але йому треба якось подати це на внутрішню аудиторію, що все-таки ж і для них це теж дуже небезпечно, щоб не підірвати їх стабільність зсередини, як вони вважають. Тому вони зараз будуть вважати, шукати всі шляхи для того, щоб ця мобілізація пройшла якомога е, без, е, скажімо, безболезніше. Тому вони будуть зараз придумувати, перше, це дійсно референдуми для того, щоб потім сказати своїм людям, що дивіться, ми врятували частину України, тепер це люди, які визначились, хочуть бути з Росією, і вже йдуть нападки на ці країни, і тепер ми вже захищаємось. Я думаю, це буде зроблено саме таким чином. Я думаю, будуть, зараз ми чуємо риторику, що вже воює не Україна, а воює НАТО. І під це вони також будуть зараз ще більше розкачувати в себе для того, щоб... Але з моєї точки зору, для них ця мобілізація, якщо вони її навіть оголосять, не пройде безслідно. Тому що досить багато, ну, практично все суспільство, яке навіть підтримує в Російській Федерації цю спеціальну операцію, вони підтримують і за рахунок того, щоб хтось там десь воював, але вони могли тільки з диванів говорити добре чи погано. Коли це торкнеться багатьох людей, які до цього не були військовими, працювали в інших галузях, і вони будуть вимушені йти в Україну воювати, це буде проблемою взагалі для вже населення Росії. Кремль це розуміє, будуть робити все, щоб це було якоюсь пропагандою підкреслено. Але ми розуміємо, що без мобілізації вони вже не зможуть досягти навіть тих мінімальних Планів, яких, які вони собі поставили, і мається на увазі, що вони вже це зрозуміли, що вже ми, ми чули на останній цій ШОС-конференції, що Путін вже не говорив про денацифікацію, про е, мілітаризацію, демілітаризацію. Він говорив про одне, що операція йде по плану, ми атакуємо і намагаємося вийти на рубежі Донецької області. Тобто ми бачимо, як вони зменшили свої плани. Спочатку вся Україна, потім е, лівобережжя, потім південь і е, схід, тепер уже е, залишаються на е, сході. Я думаю, що наші Збройні сили допоможуть йому взагалі змінити ці плани на те, щоб хоча б залишитись при своїх територіях.
Зрозуміло, Романе, дякую за включення. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу» та полковник ес бе у і кіборг, був з нами на зв'язку. Дякую ще раз.
Російські нацисти програють на полі бою, тому квапляться із проведенням фейкових референдумів. Це робиться для того, щоб приєднати окуповані території, визнати напад України на Росію і оголосити мобілізацію. Таке сказав голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. На Луганщині почастішали вибухи в казармах і на складах російських військ. У ворога великі втрати колаборантів, які намагалися втекти, не випускають через кордон з Росією. Примусова ж мобілізація в окупованих районах нагадує репресії. Чоловіків просто ловлять на вулицях.
Це спроба <clears throat> все ж таки закріпити ці території так, як є зараз, щоб лінія проходила по лінії фронту цих територій. І друге, це дасть можливість при подальшій деокупації наших українських областей, які тимчасово деокуповані, Росія вже може визнати, що є такий напад України безпосередньо вже на Росію, і тоді буде оголошена війна, і вони зможуть робити мобілізацію вже примусово.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.